Сторінка сто вісімдесят шість, параграф двадцять шість. Безпека вдома. Як захиститися від зловмисників? Кожна людина сподівається, що стіни рідного дому надійно захистять її спокій і майно. Але для цього слід подбати про заходи безпеки. Найбільш уразливими місцями є вікна, двері, балкони. Двері вашої оселі мають бути міцними, обладнаними ланцюжком та вічком, мати надійний замок. Про це потурбуються дорослі. Та навіть найміцніші двері не допоможуть, якщо господарі необачні. Малюнок вісімдесят дев'ятий. Приклади необачної поведінки. Не зачиняти двері, знаходячись вдома або виносячи сміття. Тест. Сам, сама удома. Перше. Ви почули дзвінок і підійшли до дверей, але нічого не побачили у вічку. Подумаєте, що в коридорі перегоріла лампочка, і відчините двері. Перейдіть до пункту чотири. Чи запитаєте, хто там? Перейдіть до пункту п'ять. Пункт другий. Якщо хтось у дворі вихваляється, що має вдома цінні речі, ви теж похвалитеся таким. Перейдіть до пункту шість. Чи не братимете участі у таких розмовах? Перейдіть до пункту сьомого. Пункт третій. Свій ключ від квартири сховаєте під килимом в іншому потаємному місці. Перейдіть до пункту вісім. Чи триматимете при собі? Перейдіть до пункту дев'ять. Пункт чотири. Це дуже необачно. Іноді грабіжники навмисно вимикають світло у коридорі або затуляють вічко. Перейдіть до пункту один. Пункт п'ятий. Не відчиняйте двері, доки не впевнитеся, що це безпечно. Перейдіть до пункту два. Пункт шостий. Хвалько – знахідка для зловмисників, які рідко грабують оселі навмання. Зазвичай вони добре обізнані, що у квартирі є цінні речі. І дізнаються про це саме від таких хвальків, тож краще не розповідати про таке. Перейдіть до пункту два. Пункт сьомий. Розумники, розумниці. Ваше друге ім'я. Такою поведінкою ви збережете своє майно і здобудете повагу друзів як людина, що не любить хизуватися. Перейдіть до пункту три. Пункт восьмий. Килимок, електрощит, схованки поблизу дверей загальновідомі і легкодоступні для злодіїв. Перейдіть до пункту три. Пункт дев'ять. Це правильно. Ви дістались фінішу. Безпека оселі. Оселя – це місце, де ми почуваємося в безпеці, але і вдома є місця, де слід поводитися обережно, щоб уникнути ризиків побутового травмування. Обережна лотерея. Хто відмовився б від грошового виграшу або безкоштовного автомобіля? На це і розраховують шахраї. Трапляється, що людині телефонують або надсилають смс-повідомлення про виграш, але щоб його отримати, пропонують купити певні товари Як правило, так продають низькоякісну продукцію, тому жодного виграшу людина не отримує. Часто шахраї, довідавшись про дані банківської картки, крадуть із неї всі кошти. Малюнок дев'яносто перший. Телефонне шахрайство. Добрий день! Ви перемогли в лотереї та виграли приз сто тисяч гривень. Добрий день, але я не брав участі в лотереї. Це була лотерея серед користувачів вашого мобільного оператора. Щоб отримати виграш, потрібно сплатити десять відсотків податку. Як це зробити? Я не маю грошей. Кількість грошових призів обмежена, тому потрібно поспішати. Дома є чиясь банківська картка? Так, мама залишила гаманець. Назвіть, будь ласка, номер картки, термін її дії та код на звороті. чотири, один, чотири, дев'ять. Дякуємо. Чекайте на смс про отримання виграшу. Мамо, ти не повіриш, ми виграли сто тисяч гривень. І у цей момент шахраї списують усі кошти на картки. Найчастіше їх повернути неможливо. Як запобігти інтернет-шахрайству? Щоб не стати жертвою інтернет-шахрайства, пригадайте правила безпеки у віртуальному світі. Правила безпеки під час користування інтернетом. Щоб зловмисники не могли отримати інформацію про ваше справжнє ім'я, вік, місце проживання тощо, використовуйте нікнейм. Це вигадане ім'я користувача. Використовуйте надійні паролі. Пароль має містити щонайменше вісім символів, складатися з літер, цифр і спеціальних символів. Бажано час від часу змінювати паролі та використовувати різні паролі на різних сайтах. Не діліться в інтернеті паролями або іншою особистою інформацією, своєю домашньою адресою, номером телефону, номером та адресою школи. Під час публікації використовуйте максимальні налаштування конфіденційності та безпеки, щоб ваші публікації бачили лише друзі. Ніколи не діліться чужими фото без згоди цих людей.